Всім привіт.
Всім привіт! Гарно всім вечора, дівчатка і хлопці. Маринка до мене прийшла на вечерю. Дівчатка, ану, показуй, що ти.
Так, заказик принесла.
А, це я кажу, будеш бігти через магазин, так купиш мені крабових палочок.
Танцюй, ромашка, твоя улюблена.
Як ти ж дивись, не додумайся, ти ж дивись, не додумайся цілий кілограм купити.
Вершковий сирок і морозиво.
Сирок я просила. І морозиво це під подушку. Дівчатка, а я що я, дівчатка, що я сьогодні готувала? Шніцель готувала, ось два таких, ось деруни в мене є, і рибки. Я один кусочок маленький з'їла.
Деруна б хотілося.
От, оце зубатку, це Маринка теж любить зубат.
М, холодне, я люблю гаряче.
Ну так, треба було приходити на гаряче. Оце таке, дівчатка, у нас на вечерю. От, вінігрет. Вінігрет як гарнір.
У мене теж є.
От. І що, чай зробила? Чай зробила. А що ти сьогодні пекла?
Я сьогодні кекс пекла жираф.
Поняла. Хорошо.
Ну, тобі не несла, бо ти ж випічки не їси, роздаєш.
А я сильно на випічку не. Я сильно на випічку не. В мене своя випічка є, мені часто пишуть, це ж скільки треба їсти. І всі думають, що то все, що я спекла, все я й поїдаю.
Да?
Але то таке. А ще дуже часто пишуть дівчата, кажуть, ви так поправились. О. <laughs> Знаєте, дівчата, що я хочу вас запитати? А ви взагалі мене стрункою бачили?
Ні, ну десять років назад е, я зрівнюю фотографії, допустим.
Так, пер...
От я сьогодні виставляла вранці.
ну так то ж перед ковідом було якраз, я ото тоді схудла трішки.
Да, то тоді ми були, так і я була стрункіша, ну, по-перше.
Ну, тоді ж, ну, це ж десять років назад було, це ж молодість була.
Так, так.
От, а так взагалі-то хто мене бачив стрункою? Ніхто. То для чого ви таке пишете? Ну, я не була стрункою, я взагалі себе не пам'ятаю стрункою. Не те, що там ви щось там. Ой, як понаписано.
А я завжди гуляю. Тут я вроді би в нормі, тут я поправилась через місяць я, ну, я можу отак гуляти, тому непонятно.
Так само я.
Ну, в мене нема стабільної ваги. Я то поправляюсь, то трошки скидаю. Воно саме по собі, я навіть нічого, нічого не роблю.
А ще часто пишуть,
А що тебе за чай? Такий, як древній колись був.
принцеса Нурі.
Ага. Ну, я чаями ж не, не, це не ганяю.
Е, да, вам, коли як попадеш. От, а ще часто пишуть, запитують, а що ви будете готувати на Новий рік? На Новий рік, дівчата, знаєте що, я взагалі нічого празднувати не буду.
Чи сьомого.
Це для мене просто святковий буде день, як кажуть, відпочинку. От останніх десять років приблизно я сильно не Е, нічого такого не готую. Я, е, я, як кажуть, я хочу, е, я роблю, е,
Це смачне, смачненьке таке. М.
я готую смаколики, стараюся готувати впродовж е, всього року. Щось готую смачненьке і пригощаю. Не треба чекати, я так думаю, не треба чекати цілий рік, щоб десь один день на один, рі- е, на один, на одну ніч приготувати щось.
Согласна.
А так, а ти, тим більше я люблю краще поспати, я після шести не їм, от, стараюсь не їсти.
А потім живіт такий.
От, так що, дівчата, в мене, в нас холодець буде, може, голубці зроблю, бо мене донька любить, е, з, курку я спечу, чи вже то утка, чи що ж в мене буде, от, качку, тобто. І все, нічого такого не буде. Все, супчик на другий день, так як завжди. <laughs> Все. Робіть приємне кожного дня, не треба цілий рік чекати той один рік.
Да.
Оце таке, дівчатка. Маринка їсть шніцель, добре.
Це добре.
Оце ж ми
Оцей шніцель, м, добре.
дуже добре. Знаєте, які, знаєте, як я його робила?
Щось мені нагадує, але не можу задати що. Кажи рецепт.
А, а який рецепт? Ми з тобою мололи в блендерній чаші.
Да.
Один окорочок там був, ну, стегенце, і десь грамів двісті чи двісті п'ятдесят м'яса свинини. І от отак воно збило в таке, в таку однорідну масу, що воно таке смачне получилося.
Угу.
Сіль і трішки перцю, все. Без цибульки, без нічого. Це таке виходить.
Угу. Смачне.
Потім я поліпила такі кругленькі, такі, наче котлетки, мочила борошно і в яйце, і таке вийшло, дівчата. Оце така в нас вечеря. Дякую Маринці, що до мене забігла.
Дуже смачно.
Це таке. Так що,
А в тебе теж губи сині, да? Чи це камера передає? М?
то, так, то тобі так здається, все добре. Все буде добре.
Ні, коли бувають сині, то видно, кров не поступає.
Це, дівчатка, таке. Так що ми вечеряємо. Маринка вечеряє, я вже рибка ж, дивися, зубатка та.
М, зубатка, я обожнюю її.
Е, Люди, дівчата часто пишуть, кажуть, я не люблю її, вона як холодець.
А, то треба вміти готувати її.
І так, а я так гарненько підготувала, вона ось гарним кусочком лежить і дуже смачна для мене.
Вона класна.
Угу.
Оце таке, дівчатка, так що.
Вона дуже легко готується.
Пишіть, в кого що, хто що готував сьогодні на вечерю. Е, Всім бажаємо мирного неба і всього найкращого.
А.
Бережіть себе і будьте всі здорові, всіх обіймаємо. До наступних зустрічей. Все.